Роботи з дорожнього покриття на вулиці Київській відновлять. Таке рішення сьогодні ухвалили депутати на сесії Житомирської міської ради. За попередніми підрахунками, на це необхідно понад 7 мільйонів гривень, говорить заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Плановано було вулиця Київська повністю і дорожня частина, і тротуари всі в капітальний ремонт, і він навіть розпочався. У нас на початку лютого були проведені роботи з демонтажу тротуарів по перевлаштуванню дорожнього борту, але в зв'язку з тим, що почалась війна, зупинені всі капітальні видатки, проект не може далі фінансуватись, був розірваний договір з підрядником і повернута проектно-кошторисна документація з області як замовника назад до міста. Говорячи про те, що ми повинні все ж таки зайти в зимовий період з зробленим тротуаром, прийнято рішення доручити комунальному підприємству управління автомобільних шляхів як балансоутримувачу в даному випадку і доріг, і тротуарів, відновити до початку зимового сезону і асфальтобетон на дорозі, і відновити тротуар за допомогою плитки ФМ. І буде оголошена процедура відкритих торгів, визначиться підрядна організація, яка закінчить ці роботи.
Так виглядає зараз ділянка Київської від вулиці Небесної Сотні до вулиці Хлібної. Житомирянка Юлія Хотинська із дитячим візком говорить, що важко і незручно долати розриті тротуари або переходити на інший бік вулиці.
Я розумію, що війна, військовий стан, можливо, кудись і кошти потрібно на якісь інші цілі використати, але трошки незручно, особливо з візочком. Для того, щоб їхати нам далі, ми переходимо на іншу дорогу. Да. І люди з обмеженими можливостями фізичними, також, я думаю, їм не дуже зручно. А хоча б цю ділянку, яку вони розрили, хотілося б, щоб відремонтували.
Звісно, треба ремонтувати, бо тому що невдобно їхати тут, і стати невдобно, і люди зачіплюються, воно є знаки тут. Потрібно зробити тут дорогу. Ну що, може скинути, не дай Боже, ну, ось до ями. Ну це ж треба все його залатувати, щоб воно було зручно для водителів і для всього. Мови немає.
Нагадаємо, капітальний ремонт вулиці Київської розпочали 16 лютого 2022 року, проте призупинили з початком повномасштабної війни. Договір на виконання робіт був підписаний із приватним підприємством «Автомагістраль». Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.